Мережа магазинів "Світ взуття" запрошує жителів та гостей міста Кузнецовськ на нову колекцію осінньо-зимового взуття вітчизняного та зарубіжного виробника. Для постійних клієнтів діє накопичувальна система знижок від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. До дня народження для власників дисконтних карток діє знижка п'ятнадцять відсотків за два тижні до і два тижні після дня народження. Можлива безвідсоткова розстрочка платежу на три місяці або оплата частинами для клієнтів Приватбанку. Щотижневе оновлення товару та зручний графік роботи магазинів. Адреси магазинів "Світ взуття": місто Кузнецовськ, мікрорайон Будівельників сорок вісім, мікрорайон Вараш двадцять п'ять Б.